Вітаю вас в цій новій медитації, спрямованій на заспокоєння та емоційне відпускання людини. Дана техніка дуже екологічна та ефективна як для позбавлення думок про колишніх, так і від будь-яких інших людей, які негативно на вас впливають, або з якими ви маєте діалоги в голові і які висмоктують з вас енергію. Це можуть бути близькі люди, колеги по роботі або та людина, на яку ви занадто емоційно реагуєте. Ця техніка вам допоможе усунути емоційну залежність від людини, менше думати про цю людину, і ваша енергія більше не витрачатиметься на цей емоційний зв'язок. Також ця техніка буде корисною, коли стосунки вже закінчилися, але ментально людину ви ще не відпустили. У випадках, коли емоційний зв'язок з важливою вам людиною занадто міцний, її можна повторити кілька днів підряд, стільки, скільки буде необхідно для повного відпускання цього емоційного зв'язку. А тепер знайдіть комфортне, безпечне місце для усамітнення. Займіть зручне положення, виключіть телефон та скористайтеся навушниками. Нехай вас ніхто не потурбує та приділіть час собі і своєму емоційному здоров'ю. Цю практику можна виконувати в будь-якому зручному положенні, сидячи або лежачи. Головне, щоб вас ніхто не міг потурбувати цей важливий момент вашого життя. Також можна прикрити очі та зосередитися на своїх відчуттях. Відчуйте, наскільки зручно ви розташувалися. Проскануйте внутрішнім поглядом своє тіло. Перевірте, щоб ваша спина була рівною та ваші руки і ноги розташовувалися вільно, якщо ви лежите. Або руки можна просто покласти на бедра, якщо ви зараз сидите. Зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте зосередженість на собі Відчуйте, як ваша увага перебуває всередині вас. А зараз зробіть глибокий вдих і довгий видих. І ще один вдих та длинний-длинний видих. І ще один вдих та видих. Відчуйте, як з видихом розслаблення починає заповнювати все ваше тіло. Подумайте про стосунки, з якою людиною не дають вам спокою зараз. Подумайте про те, кого вам хочеться відпустити зі свого життя. Можливо, є людина, з якою би вам хотілося послабити свою емоційну залежність та звільнитися на емоційному рівні. Або, можливо, у вашому житті є незавершені стосунки, до яких ви часто повертаєтесь подумки. А тепер подумки виберіть ту людину, взаємовідносини з якою забирають багато сил, енергії та не дають спокою. Добре, у вас є необхідний час для цього. А зараз подумки спробуйте собі знайти відповідь на таке питання. Чого я насправді хочу від цієї людини у цих відносинах? Чим мені цінні ці стосунки? Що ця важлива і цінна людина давала мені? Що важливого та цінного свого я віддаю цій людині у цих відносинах? Добре, у вас все дуже добре виходить.
Уявіть, що людина, з якою потрібно розірвати емоційний зв'язок, стоїть неподалік вас, на комфортній відстані. Уявіть цю людину. Зверніть увагу на деталі, на рухи, на колір, на звуки, на запах, на все те, що асоціюється з цією людиною. Добре, у вас все дуже добре виходить. Уявіть, як ви обходите навколо цього образу. Уважно огляньте цю важливу для вас людину. Та уявіть, що ви стоїте навпроти образу цієї людини. Спробуйте відчути ваш зв'язок із цією людиною. Зауважте, який образ зв'язку виникає, яка з'являється асоціація з вашим зв'язком. Можливо, ви можете побачити, де цей зв'язок прикріплений до вашого тіла та як він виглядає. Спробуйте максимально повно уявити цей зв'язок між вами. Добре, у вас все дуже добре виходить. Постарайтеся подумки легко прервати цей зв'язок. Відчуйте, як це відчувається. Дозвольте знову з'єднатися разом. Добре, у вас все дуже добре виходить. Зробіть глибокий вдих та повний довгий видих. І зараз уявіть у своїй руці будь-який відповідний інструмент, щоб можна було швидко розірвати цей зв'язок.
Це може бути ножниці, або це може бути ніж, або меч, або що-небудь інше. І якщо в цей момент ви відчуваєте страх, що зв'язок перерветься, це добре. Це сигналізує про те, що дійсно є сильна залежність. А зараз уявіть, що стоячи навпроти образу цієї людини, ви подумки у вигляді вихідного променя від вас віддаєте цій людині все, що ви взяли від неї. Добре, у вас все дуже добре виходить. І зараз дозвольте своєму несвідомому показати, в яких частинах тіла є щось від цієї людини. Побачте, якого воно кольору. Те, що вам чуже і більше не потрібно, з чим ви готові розлучитися? І уявіть, як промінь йде від вас. І ви віддаєте цій людині те, що належить їй. Очищайте себе від цієї людини. Добре, у вас все дуже добре виходить. А тепер запитайте себе подумки, наскільки я вже очищена, очищений від впливу цієї людини? Чи достатньо мені цього? Зробіть глибокий вдих та повний довгий видих. Та відчуйте, як з видохом вас покидають залишки того, що вам вже не потрібно. Вдих та довгий повний видих. Відчуйте, як з видихом відбувається звільнення від цієї залежності.
Вдих та повний довгий видих. Відчуйте, як залишки напруження покидають тіло. Продовжуйте дихати у власному ритмі, поступово відпускаючи цю людину. Добре, у вас все дуже добре виходить. У вас є стільки часу, скільки потрібно для того, щоб ваша підсвідомість очистилася від цих негативних емоцій. Просто продовжуючи дихати. Відчуйте, як ви з видихом віддаєте все те, що дала ця людина в стосунках. Та з вдохом забираєте своє від цієї людини та повертаєте те, що ви віддали в цих відносинах. Добре, у вас все дуже добре виходить. А тепер подивіться на образ людини та уявіть те цінне, що можете забрати назад. Почніть втягувати промени від людини своє, свій цінний ресурс, який колись ви віддали. Все те, чим ви наситили цю людину, і те, що віддали їй у спілкуванні. Це може бути турбота, увага, підтримка, впевненість і так далі. Уявіть, що настав час забирати все своє. Дозвольте собі наповнитись. Відчуйте, як до вас повертається ваша енергія. Добре. У вас все дуже добре виходить.
А тепер, коли ви віддали все непотрібне і забрали своє, уявіть подумки праворуч від вас образ свого ідеального я. Уявіть цей образ. Це ви, але більш просунута версія. Здоровіша, краще виглядає, розумніша, успішніша, щасливіша. Вміє більше і має більше, знає відповідь на багато питань, легше заробляє гроші. Уявіть, як цей образ ідеального я вас надихає. Відчуйте радість і задоволення від цього нового образу я. Дайте йому час насититися та стати чіткішим. Цей образ любить, цінує та захищає вас. Подивіться, як цей образ рухається, як він виглядає. Доторкніться до нього подумки. Дозвольте, щоб довкола цього образу з'явилося світіння. Добре, у вас все дуже добре виходить. А тепер подивіться на образ цієї людини і на той зв'язок, який ще залишився між вами. Він став значно слабшим після того, як ви повернули своє і віддали йому його. І зараз різким помахом розірвіть цей зв'язок. І дуже швидко вільною рукою приєднайте кінець зв'язку до образу свого ідеального я. Тепер у вас є нова емоційна залежність зі своїм просунутим я. Подякуйте своєму просунутому я. Відчуйте, як приємно бути пов'язаним з ним. Добре, у вас все дуже добре виходить. Подивіться на образ людини, з якою більше немає зв'язку. Чи змінився його образ? Можливо, він став більш бляклішим.
Дозвольте собі побачити поруч з цією людиною образ його ідеальної версії. І уявіть, як відірваний кінець зв'язку приєднується до образу просунутого я цієї людини. Поверніться до свого ідеального образу та подякуйте йому. Зверніть увагу, як людина з її просунутим я віддаляється від вас. Скажіть їм: дякую і відпускаю. Дякую і відпускаю. Дякую і відпускаю. Увійдіть в своє просунуте я, станьте їм. Відчуйте в собі нові ресурси. Беріть їх в себе. І йдіть далі життям зі своїм просунутим я. Добре, у вас все дуже добре виходить. А тепер спробуйте відчути радість поєднання із самим собою. Відчуйте полегшення та внутрішній спокій зараз. Побачте себе вільною від зайвих турбот людиною. Адже щойно ви зробили дуже важливу та дуже потрібну внутрішню роботу. Тому на кілька миттєвостей можна дозволити собі розслабитись прямо зараз. Дуже добре. Якщо зараз день, то ви можете поступово переходити у звичайний стан. А якщо це ніч, то можна плавно переходити в сон. І якась частина цієї внутрішньої роботи зроблена прямо зараз, а якась частина цієї роботи триватиме згодом стільки, скільки необхідно. І з кожним днем ви відчуватимете себе все більш радісною та вільною людиною.
А зараз зробіть глибокий вдих та довгий-довгий видих. І відчуйте енергію у всьому тілі. Поворухніть пальцями на руках і ногах та потягніться. І насолоджуйтеся життям. Насолоджуйтесь свободою, впевненістю, радістю та щастям.